Оскільки у мене зазвичай сімейні, вагітні фотосесії, то стиль має бути такий няшний, гарний. Зазвичай він такий більше журнальний, тобто мають бути локони, гарний макіяж. І я раджу макіяж та укладку, можливо, інколи взяти в оренду сукню, тому що студії зараз пропонують оренду сукні на одну годину. Це дуже зручно, не так дорого і дуже гарно, тому що ви робите такі зйомки рідко і вони на роки. Тому, якщо ви хочете гарні результати, я раджу вам макіяж, причому професійний. Я працюю тільки з професійними візажистами, в котрих я впевнена, за котрих мені не потрібно червоніти. Я віддаю вас в турботливі, досвідчені ручки своїх дівчат, і ви вже далі з ними працюєте. І вони вам роблять і гарну форму, і зроблять такий макіяж, який вас тільки прикрасить і покаже ваші гарні сторони.